Всім привіт! Дякувати Богу, наступило шосте квітня. Дякувати хлопцям на передніх рубежах желізними яєдлами. Зона нашої відповідальності тримається. Але, на жаль, ця мразь трьохкольорова, користуючись преимуществом поки що в повітрі, завдала ночних ударів і трошечки, звісно, підбила нашу бойову ракету, яка виконувала бойові задачі. А отако через потолок, сука, був прильотик. Ну, і, на жаль, уже даний транспортний засіб не на ходу. Но головне, що особовий склад був в безпеці, а то саме головне. Металолом металоломом, але робота наша продовжується. І все буде добре. Віримо в З С У. Гарного дня і тихого вечора.